Вітаю на каналі Лібідо. Сьогодні я розповім десять цікавих фактів про одного з найталановитіших та недооцінених акторів сучасності Хоакіна Фенікса. Поїхали! Справжнє прізвище Хоакіна Ботом. Батьки майбутнього артиста одружилися у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, вступили в секту «Діти Бога» та вирушили в подорож Південною Америкою. Вже після повернення з подорожі та виходу з секти подружжя Ботом змінили прізвище на Фенікс на честь міфічного птаха, який відроджується з попелу. Крім Хоакіна, у сім'ї Ботом було ще четверо дітей – син Рівер та три доньки – Рейн, Ліберті та Саммер. У шість років Хоакін вирішив змінити ім'я на Ліф, щоб бути ближчим до природи та відповідати братові та сестрам, чиї імена перекладаються як річка, дощ, свобода та літо. Своє справжнє ім'я він повернув лише у шістнадцять років. Хоакін Фенікс був близьким другом Хіта Леджера, який зіграв Джокера у фільмі Крістофера Нолана «Темний лицар». Для ролі в Джокері Тодда Філіпса Фенікс за короткий час схуд більш ніж на двадцять три кілограми. Актор сказав, що це схуднення було схоже на одержимість та мало не звело його з розуму, навіть незважаючи на те, що він скидав вагу під наглядом лікаря. Заради фільму «Марія Магдалена», де Фенікс зіграв Ісуса Христа, він теж скидав вагу, вживаючи триста кілокалорій на день, щоб виглядати виснаженим. Крім того, він ретельно вивчив усі Євангелії та вибрав ті риси Ісуса, які здавались йому максимально придатними до образу, щоб втілити їх на екрані. У дві тисячі шостому році Фенікс потрапив у дорожню пригоду. Його машина вилетіла на узбіччя та перекинулася на бік. Аварія могла закінчитися трагічно. Сидячи у машині, де було розлито паливо з пошкодженого бензобака, актор, перебуваючи в повній розгубленості, намагався прикурити цигарку. Натомість його врятував німецький кінорежисер Вернер Херцог, який випадково опинився поблизу та який забрав у Хоакіна запальничку та допоміг вибратися з автомобіля. У дві тисячі восьмому році на одному з вечірніх телешоу Фенікс оголосив про закінчення кінокар'єри та виявив бажання стати реп-виконавцем. Коли актор з'явився у студії, в нього була густа борода, а одяг виглядав неохайно, крім того, його вага помітно збільшилася. Проте пізніше з'ясувалося, що і зовнішній вигляд, і несподівана заява стали частиною образу його персонажа із псевдодокументального фільму «Я все ще тут», знятого Кейсі Аффлеком, який на той момент одружився з сестрою Хоакіна Рейн Фенікс. У віці трьох років Хоакін під час риболовлі побачив, як вмирає спіймана риба, і з того часу не вживає їжі тваринного походження. Крім того, він не носить одяг з натуральної шкіри не тільки у повсякденному житті. Всі костюми, в яких знімається актор, виготовлені виключно із синтетичних матеріалів. Якось Фенікс навіть відмовився від фотосесії для Прада, бо мав зніматися у шкіряних черевиках. Також актор є членом декількох організацій захисту тварин та особисто брав участь у ліквідації наслідків Урагану Катріна. А у дві тисячі третьому він озвучив документальний фільм «Земляни», який розповідає про жорстоке ставлення до тварин. За роль кантрі-співака Джонні Кеша у байопіку «Переступити межу» Фенікс отримав «Золотий глобус» як найкращий актор та був номінований на «Оскар», а сам фільм отримав нагороду Греммі за найкращу збірку саундтреків до фільму. Примітно, що до зйомок у цій картині актор ніколи не співав і багато хто мав сумніви в тому, що всі пісні виконував саме він, оскільки від природи його голос вищий, ніж у реального Джонні Кеша. До того ж, для аутентичного вживання в роль Хоакін пристрастився до алкоголю, проте після закінчення зйомок легко позбувся шкідливої звички. Перед тим, як приступити до зйомок у фільмі «Команда сорок дев'ять. Вогняні сходи», актор закінчив пожежну академію і якийсь час попрацював справжнім пожежником. Для ролі у фільмі «Майстер», яка принесла актору номінацію на «Оскар», Феніксу теж довелося йти на своєрідні жертви. Так він попросив дантиста поставити йому на зуби спеціальні скоби та гумки, які не давали його щелепам розмикатися. На одній з телепередач Хоакін Фенікс розповів, що терпіти не може нагороди та церемонії і вважає їх однією з найдурніших речей у світі. Втім, це не завадило йому за свою кар'єру здобути тридцять сім нагород та сто двадцять сім номінацій на різних кінопреміях. До того ж, Хоакін та Рівер Фенікс стали єдиними братами за всю історію кінематографа, які отримали номінацію на «Оскар». Рівер був номінований у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році за фільм «На холостому ходу» у віці сімнадцяти років. До речі, сам Хоакін вважає за краще не говорити про брата та не любить, коли його з ним порівнюють. У дитинстві Хоакін Фенікс змінив близько сорока будинків. Нерідко йому доводилося спати прямо на вулиці, проте, незважаючи на це, у своїх інтерв'ю зірка розповідає про своє дитинство як про щасливий період у житті. Завдяки переїзду у сімдесятих він разом зі своїми братами та сестрами потрапив у світ кінематографа та отримав можливість зробити перші кроки у кіно. Актор вважає себе хіпі та живе відповідно правилам існування цього руху. На знімальному майданчику він поводиться скромно, не дає інтерв'ю та не хизується своїм статусом зірки. Крім того, Фенікс майже ніколи не фотографується з шанувальниками та не дає їм автографи. Він надає перевагу живому спілкуванню на цікаві йому теми. Одного разу Хоакін публічно подякував одну з шанувальниць за сміливість. Дівчина підійшла до нього та заговорила, коли він стояв серед друзів на вулиці. На сьогодні це все. Якщо ви хочете і надалі дивитись відео з цікавими фактами зі світу кіно, ставте лайк, пишіть коментарі для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!